В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири. Мене звати Антон Шкуров. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні у нас розмова про одну з найважливіших тем для чернівчан – водопостачання. Відомо, що в місті триває масштабна реконструкція і модернізація водопостачання. Це все відбувається за підтримки наших міжнародних партнерів, але нас і мешканців цікавить єдине питання, чому саме зараз і коли це закінчиться, і хто цим всім займається. Дізнаємось про це протягом сьогоднішнього ефіру, адже гостем сьогодні, сьогодні нашої студії є представник комунального підприємства «Чернівціводоканал», а саме начальник відділу стратегічного розвитку Геннадій Дудко. Я вас вітаю, пане Геннадій.
Доброго вечора.
Отже, починаємо з вступного питання. В якому стані нині система водопостачання Чернівців в загальному і чому саме так довго чекали до такої масштабної реконструкції?
Ну, якщо говорити в цілому про систему водопостачання та водовідведення, то е, вона в доволі зношеному стані. Якщо дивитися за бухгалтерськими відомостями, то знос мереж водопостачання та водовідведення складає більше сорока п'яти відсотків.
Ого.
Тобто половина активів потребують відновлення і реконструкції.
Там і втрати вважаються теж як... Ну, це вплив на втрати теж води?
Звісно, це вплив в тому числі на втрати, але, ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що це бухгалтерська оцінка. Якщо говорити про технічний стан справ, то це трошки інше, але я думаю, що високий рівень втрат води також говорить про суттєвий знос, фізичний знос наших мереж.
Угу. Яка міжнародна допомога? От місто отримує, реалізовує міжнародний проект на допомогу, донорську допомогу наших міжнародних партнерів. Хто саме нам допомагає в цьому?
У нас є різне фінансування, є кредити залучені під державні гарантії, у нас два кредити, також залучене грантове фінансування за рахунок Європейського Союзу та також Німеччини.
Угу. Завдяки грантам, кредитам, я зрозумів. Без цього нам було б дуже складно зробити це.
Ну, якщо говорити в грошовому еквіваленті, то на даний момент наш загальний інвестиційний портфель складає понад дев'яносто мільйонів євро на інвестиції. Але загальна потреба навіть більша, ніж це. І це стосується не тільки Чернівців, це стосується будь-якого міста, яке має централізоване водопостачання та водовідведення.
Угу. Що саме от зараз у двадцять п'ятому році відбувається в рамках цієї реконструкції? Які ділянки водогону замінюють, і чи тільки водогін, чи інші ще мережі?
У нас на даний момент є чотири активні контракти.
Два з них заключені з міжнародною компанією, один заключений з спільним підприємством української та німецької компанії і один контракт з українською компанією. Два контракти вони заключені з турецькою компанією ФЕКА, яка займається реконструкцією водогону від насосної станції третього підйому до резервуарів чистої води, які знаходяться в місті. За цими контрактами роботи активно тривають з двадцять четвертого року фактично, і на даний момент можна сказати, що вони обидва цих контракти десь на сімдесят відсотків, можна сказати, завершені. Зараз проводяться, закінчуються вже бурові роботи на зсувному схилі. Там пробурено шістдесят три палі глибиною до двадцяти шести метрів і діаметром близько одного метра.
А скільки вже кілометрів замінили і встановили, і які матеріали зараз використовуються? Є якісь новітні вже рішення, щоб воно і практично було, і довготриваліше?
Основна частина водогону буде замінена на труби з високоміцного чавуну з кулястим графітом. Ці труби вважаються одними з найнадійніших на сьогоднішній день. Також там використовується спеціальний замок, який дозволяє витримувати більше навантаження, тому що у нас доволі високі тиски в цих мережах. Ці труби зверху покриті цинковим покриттям і поверх цинку наноситься бітумне покриття для захисту від зовнішньої корозії, а всередині вони покриті цементно-піщаним розчином. В принципі, це широко використовується по всьому світу і навіть особливо в надзвичайно складних ділянках.
Ну, мені так здається, що саме залучення міжнародних донорів – це для нас і досвід, яким вони можуть поділитись, коли технічно ми реалізовуємо ці проекти.
Так, звісно, у нас залучений, якщо говорити про міжнародних партнерів, це не тільки донор, а так само консультант, який виконує і відповідальний за проектні роботи, проектні рішення, також за нагляд за виконанням цих робіт. Тому, в принципі, ми відчуваємо підтримку міжнародних партнерів, але, знову ж таки, якщо говорити про перші мережі водопостачання, які були в Чернівцях, вони були так само з чавуну, тоді не було е, таких технологій, як зараз, стосовно е, ковкого чавуну, який зараз масово використовується, але все рівно вони доволі довговічні.
Угу. А наскільки чавун сам по собі безпечний?
Абсолютно безпечний, але для забезпечення, знову ж таки, будь-яких вимог щодо якості води, знову ж таки, всередині ми маємо цементно-піщане покриття, яке широко використовується по всьому світу. Так, це не суперсучасне рішення, воно вже багато десятиліть використовується, зокрема в Сполучених Штатах Америки.
Е, зараз є опції з епоксидним внутрішнім покриттям, але ми на, на етапі проєктування разом з міжнародними партнерами зупинилися на цементно-піщаному покритті, як тому, яке перевірене роками.
Угу. Я зустрічав інформацію, що використовується і що там до реконструкції долучені ще там, наприклад, матеріали, труби з Туреччини, данська компанія проводить санацію. Це правда?
Е, так, ну, якщо повернутися до матеріалів труб, які використовуються, то в основному це ковкий чавун, але також є ділянка з сталевих труб, е, це стосується надземної прокладки в зоні зсувів, е, там можливо використовувати тільки сталь. Е, і також є окремі ділянки, які відновлюються безтраншейним методом за допомогою спеціального полімерного чулка, який виготовляється в Данії, фактично.
Угу.
Але всі матеріали привозяться за кордону, чавуні, навіть сталеві труби, вони привезені з Турції.
Угу. А найбільше людей цікавить практичне. Як це вплине на подачу води?
Е, ну, реконструкція цієї гілки водогону дозволить забезпечити надійне водопостачання для Чернівців, оскільки по її результатам ми будемо мати фактично нову гілку від третього підйому до міста, і саме вона зазвичай була найбільш проблемною останні роки, коли мешканці відчували найбільше відключень і незручностей.
А реконструкція ця велика включає також і ділянки, які знаходяться в центрі міста, десь отут в цих частинах.
У нас є окремі проекти, і ми готуємося оголосити окремі закупівлі на реконструкцію міських мереж, але ми не будемо чіпати центральну частину міста, ми концентруємося на більш великих діаметрах і більш магістральних мережах на даному етапі.
Угу. Під час роботи чому доводиться відключати воду? Без цього можна якось обійтись?
На, на, на жаль, на жаль, така природа робіт, що інколи потрібно перепідключення або потрібно зупинити воду для врізки, для отримання доступу до води для прокладки чулка, оскільки сама технологія потребує доволі багато води. І, ну, потрібно інколи підключитися серед поля, і іншого варіанту, як підключитися в існуючу трубу, просто немає. І, відповідно, це потребує зупинки, тому що врізатися під тиском двадцять атмосфер – це технічно складно і ризиковано, тому що це надзвичайно високий тиск.
Угу. А як мешканців інформують про графік і альтернативне водопостачання, про графік відключень? У вас є інформація, можете направити наших слухачів от в достовірне джерело, де вони зможуть отримати от ту правильну інформацію, щоб вони були готові?
Так, звісно, можете відвідувати нашу фейсбук-сторінку, де ми кожен раз інформуємо про планові відключення та про аварійні відключення. Також там міститься багато іншої інформації, зокрема стосовно відкритих вакансій, тому що активно постійно шукаємо працівників на різні вакансії, з якими можна ознайомитись на нашій сторінці в Фейсбуці.
Угу, угу. Якими будуть результати реконструкції для міста після завершення робіт?
Ну, перш за все, це буде надійне водопостачання без перерв суттєвих. Також ми очікуємо зменшення втрат води і зменшення, відповідно, енергоспоживання насосами. Тобто, ну, собівартість, витрати на собівартість води будуть зменшені.
А вартість от в комунальних послугах, вартість води буде зменшуватись теж?
Ну, ми, ми, ми бачимо е, рівень інфляції, як все дорожчає, тому е, так стається, що вся економія, яка досягається, вона з'їдається за рахунок підвищення тарифів на електроенергію, які зростають постійно, і для підприємств вони набагато вищі на сьогодні, ніж для населення, і вони постійно зростають кожен рік, навіть декілька разів за рік, оскільки в Україні діє ринок, відкритий ринок з електроенергії, тому ціна формується на кожну годину фактично.
<laughs>
Так само реагенти, ремонтні матеріали, все це суттєво дорожчає, іноді за рік на понад двадцять-тридцять відсотків.
Угу. В будь-якому випадку ця реконструкція, вона як мінімум трохи сповільнить зростання тарифів на воду, аніж би це було без реконструкції.
Ну, звісно, вона буде мати економічний ефект і ефект зменшення собівартості. Проте в загальному вигляді, якщо дивитися, то враховуючи рівень інфляції постійний, тариф буде зростати.
Угу. Який термін служби оновленої системи і хто дає на це гарантію?
У нас, відповідно до контрактних зобов'язань, термін експлуатації системи п'ятдесят років складає. У нас є певний запас надійності, оскільки, знову ж таки, у нас робочий тиск до двадцяти атмосфер, але вся система, вона повинна витримувати робочий тиск до двадцяти п'яти атмосфер. Тобто є певний запас надійності, і так само кожен виробник всіх матеріалів має сертифікати, що термін експлуатації їхньої продукції складає п'ятдесят років. Інші матеріали не допускаються.
Угу. Як ви контролюєте прозорість і ефективність витрат?
Це супроводжується міжнародним консультантом. Фактично є група технічних спеціалістів, фінансових спеціалістів, юристів і так далі зі сторони міжнародного консультанта. Звісно, так само там залучені українські колеги щодо розуміння, більшого розуміння українського законодавства. І вони здійснюють повний контроль щодо якості виконання робіт, щодо сертифікації оплат і так далі.
Ну і що стосовно оплат, то е, оплати здійснюються банком К Ф В напряму підрядникам. Тобто ми не отримуємо кошти на свої рахунки, відразу банк перевіряє всі документи і сплачує підряднику.
Тобто нічого ніде не губиться.
Ні.
<laughs> Це дуже втішна новина, до речі. І я дуже сподіваюся, що от ця велика реконструкція, вона дійсно буде як запланована, так і буде реалізована. Який етап робіт ви вважаєте ключовим і коли його очікувати? І взагалі, коли очікувати завершення цієї великої реконструкції?
Е, Частина робіт буде завершена в цьому році, але є у нас певні моменти, що ми не можемо приступити до одного з сегментів водогону з підземного водозабору до тих пір, поки ми не прокладемо інші ділянки. Тобто у нас є певна черговість робіт, яку ми не можемо порушити в зв'язку з тим, що це може критично відобразитися на нашій здатності забезпечувати місто водою. Тому на даний момент, відповідно до наших планів, ми плануємо завершити один з контрактів в лютому наступного року і один з контрактів в червні наступного року. Тобто до червня всі ці роботи мають бути завершені. Але, звісно, потрібно розуміти, що є ряд, цілий ряд факторів, які можуть на це впливати. Це як поставка обладнання, засувок там, чи іншого спеціалізованого обладнання за кордону, так і внутрішні питання щодо робочої сили. На даний момент підрядник привіз порядка п'ятдесяти працівників з Туреччини, але все рівно забезпечується, певна частина робіт забезпечується місцевими працівниками, такі як бурові роботи, це треба на місці шукати компанію, яка може це виконати, і відповідних спеціалістів.
М. А які найбільші складнощі у вас виникають? От щось там до населення, як можна звернутися, щоб вони там допомогли е, своїм там розумінням? Ну, от що найскладніше у вашому виконанні цієї реконструкції?
Найскладніші роботи ще, напевно, попереду – це прокладання повітряної лінії в зсувному схилі, тому ще <laughs> найскладніше попереду, але ми вже пройшли декілька складних етапів щодо буріння паль і певних переключень в камерах захисту від гідроударів. І найскладніше – це коли потрібно зупиняти на декілька днів воду, тому що старі засувки, які були використані до цього, вони просто не працюють і потрібна повна зупинка з спустошенням як водогону, так і інколи резервуарів, щоб здійснити просто якусь маніпуляцію з перепідключення.
Ми готуємо наших слухачів, що тривалі такі там на кілька днів відключення ще будуть.
Так.
А, і, але ми до цього будемо готові, тому що на Фейсбук-сторінці ми зможемо побачити всю інформацію.
Так, звісно.
Чудово. Я ж дуже радий, що у нас така продуктивна розмова сьогодні вийшла, і сьогодні ми мали цікаву розмову і дізналися, що водопостачання в Чернівцях зовсім скоро матиме новий вигляд і стан, і позитивну сторону якого одразу відчують чернівчани. З нами в студії був начальник відділу стратегічного розвитку комунального підприємства «Чернівціводоканал» Геннадій Дудко. Пане Геннадій, я вам дякую.
Дякую.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.